Стара діва відпочивала на веранді зі своїм улюбленим котом, розгойдуючись у кріслі, як раптом з'явилася фея і зголосилася виконати три її найзаповітніші бажання. Хм, недовірливо мовила старенька. Якщо ти не жартуєш, тоді перетвори це крісло на золото. Бажання було виконане, і стара діва попросила виконати ще два інші. Перетвори мене на молоду привабливу дівчину, сказала вона. І це її бажання здійснилося. А тепер, сказала юна леді, перетвори мого кота на молодого стрункого брюнета. Втретє змахнула віялом фея, і на тому місці, де був кіт, з'явився молодий чорнявий красень. Він повільно підійшов до колишньої старої діви, міцно притис її до своїх грудей і з гіркотою у голосі мовив: «Тепер, мабуть, шкодуєш, господиня, що мене каструвала». Оголошення. Фірма шукає секретаря, який вміє друкувати на машинці, знається на комп'ютерах і знає іноземну мову. В офіс приходить кіт і сідає в крісло навпроти генерального директора. Директор: «Вибачте, ми не можемо взяти вас на роботу. В оголошенні було написано, що секретар повинен вміти друкувати на машинці». Кіт хапається лапками за друкарську машинку і друкує чудовий лист. Директор здивовано: «Але ж ми все одно не можемо взяти вас. Потрібно вміти працювати з комп'ютером». Кіт підбігає до комп'ютера і пише програму. Директор зовсім не розуміючи. Але секретар повинен знати іноземну мову. Кіт гав-гав. До бармена підходить кіт і каже: «Келих пива та слоник горішків». Бармен спантеличено все дає. Кіт розплачується і сідає за столик. Потім підходить і каже бармену: «Я у вас тепер часто тут відпочиватиму, я працюю поруч». Сідає на своє місце. Бармен дзвонить знайомому директору цирку і розповідає про все. Той приїжджає, підсідає до кота. А ви не хотіли б заробляти п'ятсот доларів? Яким чином? Працюючи у мене в цирку. В принципі, можна, але я не розумію, навіщо вам у цирку програмісти. Хто такі коти? Кішки роблять, що хочуть і коли хочуть. Вони ніколи не слухають. Вони непередбачувані. Вони скаржаться, якщо чимось незадоволені. Коли ви хочете з ними пограти, вони хочуть, щоб їм дали спокій. Коли ви хочете, щоб вас, вам дали спокій, вони хочуть гратися.
Вони вважають, що ви повинні передбачати усі їхні бажання. Вони норовливі і вони незрозумілим чином змінюють настрій. Від них залишається волосся всюди. Вони зводять вас з розуму. Отже, висновок. Кішки – це маленькі жінки у шубах. Кішка прожила свої дев'ять життів і потрапила на небо. Перед нею з'явився Бог і спитав: «Я сподіваюся, що тобі тут буде добре. Проси, чого бажаєш». «Господи, – відповіла кішка, – все своє життя я бігала, як божевільна, ловлячи мишей і намагаючись стягнути хоч трошки їжі. Було б добре, якби мені не довелося працювати так завзято». «Не продовжуй, – сказав Бог і дав кішці м'яке ліжечко та багато їжі. Наступного дня на небеса потрапили шість мишей. «Я сподіваюся, що вам буде добре, просіть, чого забажаєте», – сказав їм Бог, що з'явився. «Господи, все своє життя ми тільки те й робили, що добували їжу і тікали від кішок. Ми не хочемо більше бігати». «Не продовжуйте», – сказав Бог і дав їм скейти. Наступного дня Бог прийшов до кішки. «Ну як? Чи всім ти задоволена тут?» «Отак», – відповіла кішка. «Мені подобається моє ліжко, мої нові іграшки. Хавка тут приголомшлива, а та закуска на коліщатках просто зашибісь».